Зі срібла зорі розбивались в дроби, в різницю оберт золото світила. Злітались зірочки, палаючи до проби, дві німби слова, котрі мають сніжні крила. Одна гаряча, очі, як вуглини, волосся — ніч, що місяцем укрите, тримає елексир життя перлини. І слово власне їй досі не відпите. У іншої ті коси русі ниті, і сонце локоном стається за окрасу, і тоне мудре джерело в очей блакиті, ранкова німфа лине понад часом. В рідної ряси велич зорепаду, у іншої це купіль неозора, одна душа прозора, як свічадо, а інша, як кришталь гірський, прозора. І мають німфи дуже схожі пера, доповнення, що день годує ночі. Їх дух — це смертний страх для Люцифера, бо музи їх оточують пророчі. У них з'єдналось і земне, й небесне, і біль людський до ангельського співу. Буває, що сльоза дощами скресне, душа їх чисте озеро без гніву. Тримають у сувоях постулати, прикликані з невіданої ласки. Ні слів мені не стане дописати, ні дум тієї, що наяву казки.